Всім привіт!
Привіт! Давайте.
Сьогодні ми граємо в Carry an Egg.
Так. Я буду яйця.
Добре, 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 добре.
Та ти будеш. Ти будеш.
Я яйце, я яйце, я яйце, я яйце.
Ти яйце. Давай, заходь. Так, добре.
Бум, Grasslands.
Так.
Поїхали!
Поїхав.
Я
Чекай, що це за чувак? Wanted? Missing?
Він не рахується у цій грі, він загублений. І про нього ніхто ніколи не має згадувати. Жартую, так не можна робити.
Та ти поп, іди звідси. Що за поп мені заважає?
Пуп.
Той чувак пуп буде на весь світ відомий. Ім'я Пуп буде на весь світ відомий.
Ла. О, давай. Добре.
А в мене щось на екрані з'явилося.
Так, тримай. Бум.
А нажми мені якусь тут кнопочку.
Я контролюю.
Кнопочку нажми.
Я. Ой.
Аня. Та, чекай.
Завезіть мене наверх.
Та йди ти вже.
Бум.
Закривайте ворота, я тобі закрию, так?
А, мені страшно. А! Я впала.
Аня.
Юля, sorry.
Ну треба позаду триматися. Так, тепер яйця.
Ми знову у ігрі.
Тепер яйця.
Юля яйце.
Мама, мама.
Що з Юлією?
Я маленьке яєчко.
Ой, то це що зі мною? Я встала на яйце! Я встала на яйце. У мене є спіннер.
Ой, я також хочу.
Спіннер, спіннер, спіннер.
Я також хочу.
Ні.
Я також.
Банана пів. Банана уф.
Тепер я. Тепер я людина. По черзі будемо?
Бум.
Добре, почали. Ти, маленьке яєчко.
Почали, почали, почали.
Ходи. Ще раз.
Не стрибай зі мною, я занадто делікатесна.
Зараз впадеш делікатесно.
Не, я не хочу падати.
Маєш впасти, тому що життя вчить тебе такого.
Ні. Ні.
Я ж казала.
Юля, за що? За що?
Це знов. Про ігру, як називається.
Добре, ігру звати Carry an Egg. Ну, ця ігра колись була відомою, і, можливо, ви її грали. Правильно?
Якщо що, Керрі Ек.
Carry an Egg. Юля, що ти тут зробиш? Що за фізики? У цій ігрі у Роблоксі заборонена фізика. <gasps> Фізика насправді шарить у Роблоксі. Проте фізика не шарить, коли у Роблоксі якийсь гравець падає з.
Ось це фізика. Чому коли яєчко, одне яєчко зламалось, то і людина падає і помирає?
Ау.
Що це
Це дуже дивна логіка. Проте ми можемо зараз піти в іншу ігру і пограти в іншу двохплеєрну ігру.
Да. Ще раз. Так.
Тому я зараз. І буп, буп,
Я ще не при... Аня, ти що не зайшла?
буп. Ми тут.
Всім привіт.
Та це не нове відео.
Та я знаю, я просто кажу.
Пішли.
Та я буду ультра.
Давай, пішли.
Я хочу бути ультра.
Ультра.
Я хочу бути ультра. О.
Бой, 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 бой.
Так, добре. Ні-ні-ні, назад, назад. Я хочу назад. Я хочу назад. Матуся, я хочу туди.
Юля, стрибай, Юля, стрибай. А матуся хоче, щоб ти була тут.
Дай, дай.
Бой.
Туками.
Давай, Юля, що це?
У мене застрибнула.
Давай, Юля. Що за. Та Юля, що ти?
Що це за фігня така? Я не можу, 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 я не можу. Аня, тримайся мене, я тебе бережу. Я
Все, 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 випускай паутину, випускай паутину. Юля, що ти? Що ти робиш? Що ти робиш? Ану, відстань від мене.
Давай, давай, давай. Дуками.
Добре, більше жодних таких жартів.
Туди, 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 давай.
Юля, рятуй мене! Юля!
Тянись, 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 тянись. Я тебе врятувала. Так, давай. Не туди, почекай, почекай.
Рятуйте Рятуйте!
Тягнись, Аня. Аня, чекай, коли я скажу стрибайте, ми стрибаємо, добре? Раз, два, три. Ну, бомба. Так, давай. Раз, два, три. Так, добре. Давай. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. Ой. Так, давай.
Я не буду до логів. Бум.
О, ти розумна.
Та я хакер у цій грі. Юля, ану падай вниз, ану падай вниз.
Ань, я тобі таке Я тобі таке хакерство зараз покажу, Аня, коли ми будемо біля катапульти.
Бой.
Отаке. Аня, тримай мене!
Юля.
Тримай мене. Зараз помру. Зараз помру.
Ой, я тримайся!
А! Давай, Юля, лізь, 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 лізь. Да, Регіна. Юля, що ти робиш?
Я
Мене, можливо, мене наче був. Добре.
Тепер ти ультра. Давай.
Я ультра, я сігма.
Так, я сюди, ти ультра.
Я сігма, я сігма.
Так.
Я буду сігмою. Ай,
Ультра це не Сігма. Давай.
Це сігма, Юля, щоб ти знала.
Стрибай!
Аня, я би зараз мала то.
Лізем, лізем, лізем. Нам-нам. А! Добре, сюди.
Куди ти? Давай.
А, Юля, лови мене. Лови мене. Лови. Що?
Та, ось сюди, ось сюди, чекай.
Рятуй.
А!
Так, Юля, а ну лізь, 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 лізь.
Я також впала. Я не можу. Чекай.
Фрогловер. Привіт, флоколовер. Флоколове.
Я не можу, Аня.
Міп, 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 міп.
Чекай, чекай. А, а, Та туди давай. Аня, не пищи, я не знаю.
Міп.
Тягни мене, тягни, Аня.
Та ти можеш сама тягнутися.
Та подивись, я нічого не можу зробити. Я копаю.
Та гнися сама, ти доросла.
Ань, подивись, я копаю. Я копаю. О.
Давай, все.
Стрибаємо. Стрибаємо. Не пать. Не туди, не туди, не туди. Не туди, Аня.
Якщо ви не любите пауків, то нам дуже шкода. Ми любимо пауків.
Ось туди, наверх, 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 давай. Давай.
Якщо ви не любите цю ігру, то вимкніть це відео, але підпишіться.
Давай. <laughs> Задля нових відео. На два плеєр. Так, давай, вставай ти тут, я тут.
Та може бути більше на два плеєра.
Ну, я впала.
Ой, Юля. А ну лізь назад. Це дуже маленький острівець, тут не можна лишатися.
Я не можу, я не можу.
Ми вже на максимум 4 метри. Це наш рекорд. Поїхали.
Стрибаємо. Уй, стрибаємо. Так.
Ну, мій рекорд був 26, Юля, твій був 46? Та ну. Та ну ну ну.
Якщо довше потримати, буде довше.
Юля! А ну лізь сюди!
Я не можу.
Вже!
Ай, не кричи. На відео не можна такі скріни замовляти. Чекай, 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 почекай на мене. Почекай на мене. А, на мене. Ань, почекай на мене.
Юля, лізь!
Ні.
Юля, лізь! Юля, лізь!
Давай.
Так мило ми стрибаємо. Подивіться на цю милу штучку ззаді. Подивіться на цю милу штуку ззаді.
Ти в стіну стрибаєш. А тепер, Аня, йди за мною.
Що? Куди?
Туди.
Можливо, ми просто туди.
Там де що є, Аня.
Що, де що є?
Дуже, дуже круте.
Почекай, там є секретне місце?
Я Аня, іди за мною. Тягнись. Підбирай.
Тут.
Підбирай.
Що за? Що за?
Підбирай.
Що? Я підібрала, я і що?
Молодець. І тепер назад.
Почекай, що в мене? О, зелений хуття-пуття! Ого, я зелений інопланетян.
Аня, я тримаю нас. Я тримаю нас. Зачіплюйся, Аня, тягнись. Тягнись.
Добре. Я трохи за.
Так. Так, давай. Зачепись кудись. <laughs> Зачепись кудись.
Бум. Злазь за мною.
Іду.
Я випадково впала. Давай.
Я ж казала, коли ми будемо їхати.
Давай, тільки один має застрибнути.
Один. А я?
Це буду я, бо в мене особливий скін.
Та особливий це я тобі взагалі-то показала.
А,
Особливий. Так, давай, застрибуй, застрибуй, застрибуй.
я не вмію застрибнути.
Та Аня, давай я краще застрибну.
Ми двоє зелені інопланетянини.
Чекай, не застриб. Та куди ти йдеш? Я зараз тобі прицілюся, дивись.
Міп, міп.
Ну, Аня!
Краще ти вже. Краще.
Та дай я вже зайду.
Окей, дай вже ти за.
Просто не рухайся, просто не рухайся, не рухайся.
Давай, залізай. Бум, все.
Молодець.
Уя!
Аня! Я тримаю нас. Я тримаю нас.
Треба наче двом залізти. Юля, навіщо ти тримаєшся? Ми. Або знаєш, ти розумна.
Що я розумна? Та я розумна. Ти куди?
Давай, давай, ми двоє заліземо.
Давай.
Ми Бай.
Я залізу. Да. Мим. <laughs> Я перестрибну.
А, Юля, що ти?
Ой-ой. Давай стрибаємо, стрибаємо.
Ні.
Ну, Аня. Давай.
Давайте вже щось інше. Давайте. Знаєте, ми не будемо, на жаль, робити нове відео. Ми не будемо.
Па-па! Подивіться на мої ножки. Подивіться на мої ножки.
До побачення, до побачення, українське телебачення.
Па-па! Всім па-па, котики.